Я зі своєю мамою, коли вона до мене приїхала, ми пішли в магазин, і я побачив велику гурт людей.
Так.
Всі ходять собі щось купляють. А, а у мене, знаєш, я якби весь цей полон перед очима отак пробіг. І я дивлюся на ці всі прилавки, повної всяких, що, все, що ти хочеш. Я згадую, як я був в полоні з побратимами, як ми хотіли всю цю їжу. Ну, типу, все це, ти хочеш скупити все. Як я пам'ятаю свої слова, що я, я якось сказав побратимам в е, камері, що я як опинюсь вдома, я все скуплю. Я зайду в будь-який магазин і отак все в пакети буду кидати. І ти знаєш, в чому проблема? Що я прийшов в магазин оцей, і я нічого не хочу. І мені згадалося вс- ті хлопці, які ще зараз сидять у цих російських застінках. І мені стало погано, просто погано. Тремор, е- збите дихання. І я відчуваю, що я з- задихаюсь просто. Я стою отак посеред цього магазину, мене не можу дихати, все. Ма- Підійшла мама, спитала, типу, Саш, все добре? А я дивлюсь на маму так в очі і кажу, ні, нічого доброго взагалі немає. І я, мене сльози починають, я починаю плакати просто. Е, ну, мені не соромно про це говорити. Хтось би, напевно, міг би сказати, що, типу, ну, друже, що ти розповідаєш? Це ж взагалі не по-чоловічому, типу, да, це якби не рекламно виходить, да, що чоловіки після війни там е, не можуть е, зібратися, але це реалії, типу, і без цього нікуди. Ну, це не проблема, це нормальний стан організму. Типу. Я в два з половиною роки був в закритих приміщеннях, в, за гратами, в проволоки, типу, все. І тут я опинився в відкритому світі.